Окупанти, от якщо брати останні події, то вони е, своїми діями призвели до певних е, негативних наслідків, які відбулися на п'ятому енергоблоці. Зараз він переводиться в стан холодне зупинення. Е, ймовірно, що будуть щось ремонтувати. Ці події, вони не можуть не відображатися на діяльності міста, бо місто е, напряму залежить стосовно опалення від е, роботи атомної та теплової станції. І вони, всупереч, до речі, вимогам державного регулятора України, який заборонив експлуатацію в будь-якому режимі, який вище за режим холодне зупинення. Окупанти, незважаючи на це, перевели два енергоблоки, четвертий та п'ятий, у стан холодне, у стан гаряче зупинення, перепрошую, і тим самим вони, ну, цей стан дає змогу виробити невеличку кількість пару, які, яким можна на власні потреби використовувати для роботи самих, самої атомної станції, а також обігрівати частково місто-супутник Енергодар тепловою енергією. Зараз же, ну, досить така зимова погода на вулиці, і події на п'ятому енергоблоці і переведення його в стан холодне зупинення з подальшим ремонтом, це призведе до зниження параметрів теплових, теплової мережі, від якої живиться ну, централізована система опалення в місті. Що стосується відключень електрики, то так, вони періодично відбуваються. І взагалі події, які відбуваються на атомній станції в місті, вони постійно, вже там рідше вони пов'язуються з саме військовими діями і окупантів в тому числі, а більше воно пов'язується з некомпетентністю і з деградацією самого обладнання, бо періодично обладнання необхідно ремонтувати, згідно регламентів обслуговувати, і персонал, який кваліфікований до періоду окупації, його було близько одинадцяти тисяч, зараз лишається там кілька тисяч, там дві-три тисячі, можливо, які лишилися ще в місті. Вони працюють під шаленим тиском окупантів, озброєних в тому числі і на робочому місці. Багато хто пройшов через катівні, звичайно, що на морально-психологічному стані і працівників, і ну, також мешканців міста це негативно, має негативний вплив. Ну і результат їх роботи ми бачимо, це постійні і знеструмлення, і часткові знеструмлення енергоблоків, і постійні події, які пов'язуються з витоком радіоактивної води першого контуру за ті межі, в яких вони, ну, не повинні бути. Ну, це пов'язано, ну, з діяльністю окупаційної і адміністрації атомної станції, і з діяльністю військових саме на території найбільшої атомної станції Європи.
Ну, якщо брати можливості виїзду, то вони е, ну, на протязі вже більше ніж півтора року. Можливість спочатку вона була більш така проста, скажімо так. Це був, було там сто двадцять кілометрів, щоб доїхати до Запоріжжя, наприклад, до обласного центру. Зараз цей шлях займає десь тиждень по часу і десь близько п'яти тисяч кілометрів необхідно подолати. Звичайно ж, це, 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 ну, не кожна людина витримає це фізично, бо лишились там і літні люди, і такі, які там з обмеженими руховими можливостями. Ну, тому це не для всіх, скажімо так, вже доступний шлях стосовно самовиїзду. Пропаганда працює, як би ми там не хотіли, щоб люди там залишались не задіяною в пропаганді російській. Пропаганда там працює, там працює вона повним ходом, навіть більше, ніж на території материкової частини Росії. Там на окупованих територіях вони приділяють дуже багато уваги саме пропаганді. Але вже є, на жаль, або на щастя, випадки, коли ті люди, які отримали російські паспорти, вже стають на облік військовий російський. І є ймовірність, що незабаром, маючи певні кадрові проблеми стосовно забезпечення окупаційних військ, то будуть вже призивати і людей, які отримують російські паспорти на тимчасово окупованих територіях. За приблизними такими підрахунками, десь близько двадцять відсотків лишається в місті. Є певна міграція з території сільської місцевості, з території інших окупованих територій Запорізької і Херсонської області саме в Енергодар, бо місто більш-менш забезпечено всіми ну, життєнеобхідними функціями, тобто воно таке компактне. Окупанти вже кілька разів проводили інвентаризацію, як вони кажуть, житлового фонду, і тих людей там, а це близько вісімдесят відсотків, які виїхали, вони лишили свої, звичайно, що об'єкти нерухомості в місті, і вони там активно заселяють або військовими, там родинами військових, або колаборантами з інших територій. Тобто є певна міграція стосовно заселення Енергодару. От. Ну і це, звичайно, що не додає позитиву тим нашим патріотично налаштованим мешканцям, які чекають Збройні Сили України і, незважаючи ні на що, забезпечують ядерну та радіаційну безпеку, працюючи на найбільшій атомній станції Європи, не беручи російського паспорту і не підписуючи контракт з компанією від Росатому фейковою.
Ситуація кадрова в них критична, вони саме це оцінюють. Забезпечити за рахунок відряджень з інших атомних станцій робочі процеси, які відбуваються на Запорізькій станції, на окупованій, в них не вдається. І люди виїжджають, не витримуючи такого тиску фізичного, психологічного, і тому кадрова ситуація в них вкрай критична. Постійні відмови по обладнанню, постійні некомпетентні дії окупаційної адміністрації Запорізької атомної станції призводять до наслідків, які вже фіксують навіть міжнародні інспектори МАГАТЕ. От. І якщо вони не можуть повністю закрити хоча б експлуатаційну категорію по обладнанню, то вони вимушені йти на цей крок і допускати е, наш український персонал до обслуговування для того, щоб просто не довести до критичних наслідків, які вже не можна буде повернути, е, ну, з якими вже буде дуже важко ну, справитись. Ці факти є, вони, їх не багата кількість, але тим не менш такі факти є, і на цих, скажімо так, ядерних прикладах ядерного героїзму, я думаю, що і зараз вся безпека саме по окупованій станції тримається. Людина – це така, така істота, яка, мабуть, до всього звикає там з часом. І якщо, наприклад, до цього моменту там в мирні часи були якісь певні реакції на ті чи інші події, які відбуваються на станції, то з приходом окупантів люди звикли, мабуть, до таких речей, до яких звикати неможливо, ну, неможливо взагалі звикнути. Певні побоювання є, певні реакції є, звичайно, щодо наслідків, але ті, хто, ну, працювали до цього моменту на атомній станції, вони уявляють наслідки, уявляють, скажімо так, методи і конкретні кроки по ліквідації наслідків певних ситуацій, які відбуваються згідно регламентів, все ж прописано. От, кваліфікація дозволяє, ну, не реагувати, скажімо так, емоційно, як, ну, тобто люди обізнані і люди знають, в яких випадках що треба робити і до чого це може призвести. Тому, в принципі, звичайно, що окупанти не додають безпекових, безпекової складової в цій історії, але, ну, маємо, що маємо. На жаль, ситуація не, не покращується вже на протязі кількох місяців. Люди зараз бояться вийти навіть до магазину, Бояться носити з собою мобільні телефони, бояться підіймати голову, ну, от, ходячи по вулицях, якщо це вкрай необхідно. Тобто мова вже не йде про те, що там десь піти на прогулянку до парку або ще кудись. Тобто люди займаються, люди живуть в такому постійному стресі, як така е, зжата пружина, і е, довго, звичайно, що в такому стані неможливо протриматись. От, всі чекаємо на якомога скорішу деокупацію і звільнення, але стан вже дуже критичний. Ну, тобто, говорити про те, що люди якомусь там, якійсь паніці, ну, такого нема вже давно. І, ну, якщо людина відчуває, що вона не витримує, вона робить кроки конкретні для того, щоб виїхати. А якщо ще тримаються, але ж, ну, звичайно, що всі розуміють, що люди, коли виїжджають, то ті, хто лишаються, вони, на них тиск підвищується і на них підвищується навантаження, бо вже некомплектні зміни – це вже норма для окупаційної адміністрації. Тобто там, де, де зазвичай працювало шість-сім людей, працює два-три. І це вже норма. Тобто люди, ну, якщо ще менше людей лишиться на станції, то навантаження на них буде з точки зору там праці, воно буде ще більше. От, і тому люди це відчувають, що, ну, один за одного тримаються, ті, хто не підписали, не взяли паспорти. От, один за одного тримаються, але, на жаль, є такі випадки, що, ну, люди не витримують. І це нормально, бо це ж не військовий компонент, це звичайні цивільні люди, які, ну, фахівці, ну, в інженерному плані.